Чудовий краснопер. З'їв на максимальній дистанції. Чудовий, заліковий. Заліз до травички. Б'ється, слухайте, б'ється. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі середина літа. Це не найкращий час для спінінгіста, що полює з берега. Щук та судаків на річці не чути взагалі. Клені теж відтерлись та кудись заховались, відпочивають, скоріш за все, з'являться знов десь наприкінці серпня. Що робити нам? Бачу два варіанти. Варіант перший – теж відпочивати, дивитись старі відео, чекати на осінь. Варіант номер два. Річка, зелений тунель, Екстра Ойл. Тут тінь, тут прохолода, тут все, що ми з вами так полюбляємо. Уклійка, краснопер, окуні. Звісно ж, я обираю варіант два. Зі мною найкраща для цього снасть нано хіт Elf. На ельфі Shimano Sahara X R п'ятсот з найтоншою ниткою P E нуль нуль шість. Тож подивимось, які клювання подарує нам сьогодні річка в зеленому тунелі. Найлегша з наших серійних мормишок нуль чотирнадцять граму. Летить до води, несе вайтбейта. Кому ж ти його несеш? Уклійкам. Перша уклійка, не сходячи з місця. Це почин, який, скоріш за все, буде переважною нашою сьогоднішньою здобиччю. Тікай. Займемось цим всерйоз. Ближче до берега та глибше. Наскільки це взагалі можливо, з нуль чотирнадцятою мормишкою. Ні, ця уклійка мені не дуже подобається. Я точно знаю, в річці є більше. Рухаємось. Скоріш за все, ваги я додам.
Ваги я додам одразу до нуль три. В коробці маю сьогодні лише найлегші наші мормишки, максимум нуль сорок п'ять, та дві приманки – вайтбейт і найменший рінго. нуль три мормишка та поки що вайтбейт. До нуль нуль шість нитки прив'язано шоклідер з зимової волосіння нуль нуль вісім. Маю ще й нуль десять, але подивимося, як відпрацює ця. Якщо буду ловити лише найлегшими мормишками, ця й залишиться. Якщо перейду на нуль сорок п'ять, то, скоріш за все, буде нуль десять. Вайтбейт в дванадцятому. Багато кольорів я сьогодні не маю, бо не в кольорах справа. Додавши ваги, я додав дистанції, але, скоріш за все, втратив невеличку уклійку. Цю втрату я переживу. Тут є і уклійка залікова, і інші риби, які не менш, а може й більш цікаві. Водичка дуже прозора. Я ловлю, наче в акваріумі. Побачивши краснопера, підсовую йому до носа. Тинць. Ха-ха! Це вже інша справа. Ця рибка мені подобається більше. Тікай. Тут під берегом, здається, були ще миттєвий контакт. Їх було дві, обидві наші. Та з'їла так. З'їла, заїла. Маю інструмент. Дуже обережно знімаю з гачка. Оце вже можна назвати більш-менш заліковим почином. Одну техніку знайдено. Краснопер під берегом наочно. Побачив, впіймав. Якийсь результат на цьому вже можна зробити, але може знайдуться інші техніки. Може буде щось цікавіше. Маючи справу з найтоншою ниткою, треба мати і нерви.
Нерви на цьому тренуються. Ця точка тягнеться далі. Якщо перейти на декілька метрів, риба буде нова. На точці чудові умови для закидання на максимальну дистанцію, майже під протилежний берег. Там трошки гілочок, це небезпечно, але ж з них когось і видурю, напевне. Уклійка. Там уклійка, це не цікаво. Ще раз та побіжимо. Чудовий краснопер. З'їв на максимальній дистанції. Чудовий, заліковий. Заліз до травички. Б'ється, слухайте, б'ється. Чи він ще з нами? Здається, так. Тут стане в нагоді підсака. Банзай. Перша риба, на яку приємно подивитись. Бронзовий заліковий краснопер. Широченний. Стій. Спокійно посидь. На світлинку? Давайте на світлинку. Чи ще буде такий, невідомо. Ця рибка теж потребує інструменту, який має бути завжди під рукою. Мормишку заїла глибоченько, але віддала охоче. Наостанок.
Коротенький погляд. Сподіваюсь, ще побачимо таку. Я вирушаю далі, бо тут робити вже нема чого. Ми з вами побачили ще один спосіб, як вполювати краснопера в річці на течії. Побачив, впіймав, це працює, але працює і так. Виманити з трави того краснопера, якого не бачиш, на більшій дистанції. Там він і грубіший. Може, це спрацює ще раз. А може, буде третя тема. Третя чи четверта. Скоріш до тіні. До чудової точки з краснопером я дійшов вже перед самісіньким дощем. На середині травичка, а під берегом акваріум. В акваріумі гуляють дрібні клені, плоскирка. Зараз спробую їх здивувати. нуль третьої мормишки забагато, нуль чотирнадцятої замало. Що робити? Звісно ж, нуль два. Мормишка вагою дві десятих грами. Може, це те, що треба. Рибі я все, що бачу. Їх багато, вони різні. Вони навіть реагують. Ну, нарешті. Те, що реагує на сплеск, ото справжня активна, агресивна, правильна здобич. Для тієї не шкода і обережно застосувати інструментик. Так, одну надурив. Нехай посидить там у водичці. Здається, що тут працює третя тема на сплеск. Риби, які весь час на точці, підпливають, цікавляться та відпливають, а свіжі, що заходять, реагують на падіння мормишки до води. Це відбувається миттєво і це досить ефективно. Впало, з'їли. Дрібний краснопер пішов набирати бали.
Хоча б трохи вас зберу. Від кращої риби я б не відмовився, але кращої щось нема. Інколи уходять окуні, їхня доля така ж сама. Місця в великій підсаці вистачить на всіх. Схоже, що я потроху знаходжу спільну мову з точкою. На неї весь час заходить хтось новенький. Окунь. Так. Кабанський окунь, але все ж таки менший, ніж правильний краснопер. Підсака рулить, відпускаючи рибів туди, звідки вихопив їх, я вже більше б тут нічого не ловив. Краснопери та окунці. Невже більше нічого цікавого не буде? Більше я не бачу рибів під ногами. То є сенс пошукати їх подалі. Там під берегом ворушиться водичка. Туди дуже складно закинути. Чи встигну завершити до дощу? Треба встигнути. Треба поставити якусь красиву крапку в трудовій, спочатку спекотній літній сесії.
Нарешті я вполював того краснопера. Невеличкий. Свято залікових, здається, скінчилося. Але я все ще набираю бали дрібною екстра-ультралайтовою рибкою. Начебто знайдено рибу, яка більш-менш системно відповідає. Треба встигнути її надубасити. Хоч сюди, хоч сюди. Краснопірочка. Невеличка, але ж красивенна. Смішна ультралайтова здобич. Та ельф, який все це зробив. Насправді це непоганий варіант відповіді на питання, на що взагалі потрібен ельф. На що потрібна така екстра-екстра УЛ снасть нормальному спінінгісту. Щоб перезимувати літо, щоб мати багато клювань, багато різної риби, інколи навіть цікавої, такої, яку не завжди впіймаєш спінінгом, навіть ультралайтом. І таким чином все ж таки дотягнути до осені, до зими. То ельф має бути в арсеналі. З ним жити цікавіше.